Що таке левел дизайн? З цим питанням я занурився у глибини інтернету, коли тільки починав свою кар'єру в геймдеві. І на YouTube я наткнувся на десятки відео із назвою Speed Level Design, які збирають мільйони переглядів. Коротко про що ці відео. Автор у ігровому рушії збирає тематичну локацію із вже готових моделей та ефектів та налаштовує постобробку. Процес прискорений і показаний у форматі таймлапсу. В кінці автор отримує візуально дуже привабливу локацію, робить пару поставлених прольотів камери і викладає це в інтернет. Вже тоді, три роки тому, я розумів, що щось тут не так. Навряд у реальному геймдеві за це готові брати на роботу та платити гроші. Вже зараз, після роботи над декількома A A A проектами, я готовий сказати, що був правий майже повністю. Такі відео — це не левел дизайн, хоч і мають якісь його відголоски десь на перших секундах двадцяти відео. І цей маленький приклад є одним з багатьох випадків незнання, що таке левел дизайн у ігровому ком'юніті. Зустрічав я і геймерів, які плутаються в цих поняттях, що гірше, зустрічав і рев'юерів та інфлюенсерів, які оцінюють левел дизайн, при цьому маючи на увазі зовсім інше. Ба більше, навіть колеги-розробники підходили до мене та питали, що ви, левел-дизайнери, взагалі робите? Відповідь «ми робимо ігрові рівні» викликала тільки більше питань, бо в Speed Level Design відео теж роблять рівні, і чомусь це не те. І тут потрібне важливе уточнення. Рівні то в тих відео роблять, але чи ігрові вони? Давайте розбиратися. Не буду тягнути. Те, що показано в тих таймлапс відео, називається Level Art. Це окрема дисципліна у розробці відеоігр, яка дуже тісно співпрацює з левел дизайном, але при цьому є зовсім іншою роботою по своїй суті. Про це більш детально розповідає левел-дизайнер Prey та Dishonored Стів Лі у своєму короткому відео на цю тему. Тут же я буду відповідати на питання, що роблять левел-дизайнери для того, щоб зробити простір саме ігровим, і як відрізнити та оцінити саме левел дизайн, бо відеоігровий рівень має набагато більше складових, ніж здається на перший погляд. Кожен рівень починається з папірця, на якому левел-дизайнер описує свою задумку для локації, і це називається паперовий дизайн. В сучасному геймдеві папірця вже замало, частіше використовують інтерактивну дошку, де описана ідея локації, використані геймплейні механіки, зібрані всі референси, намальовані всі мапи, описані всі бойові енкаунтери та пазли тощо. Папірець потім узгоджується з іншими розробниками, і якщо все ок, левел-дизайнер переходить до наступного етапу – блокінгу. Блокінг – це хліб і масло кожного левел-дизайнера та перша навичка, яку більшість з них вчить. В своїй основі блокінг – це ігровий простір, зібраний із кубів та інших простих форм і кольорів, по підготовленому до цього пейпер-дизайну. Також на ньому робиться перше налаштування ворогів та скриптується вся базова геймплейна логіка для рівня. Левел-дизайнери займаються і цим. Блокінг повинен відповідати на три питання. Питання перше і основне. Чи весело в цьому просторі грати та використовувати існуючі механіки? На це впливає майже все. Наскільки важко орієнтуватися у блокінгу, наскільки цікаво по ньому пересуватися, як розташовані вороги та інтерактивні предмети, Чи цікаво вирішувати пазли і так далі. Друге питання, чи цей блокінг привабливий з художньої точки зору. Це і є перші двадцять секунд speed level design відео. Бо правила композиції на локації, вони єдині для всіх. І для художників, і для дизайнерів. І щоб художник не перероблював створені дизайнером прямі коридори на щось більш гарне, дизайнер повинен задуматися про це наперед. Якщо ж гра – це щось із заявкою на реалістичні простори, а не абстрактні платформи, важливо, щоб твій блокінг передавав настрій реальної локації. Вулкани посеред міста не вітаються, якщо тільки це не обумовлено наративно. Третє питання більш абстрактне. Звучить воно так. Чи підходить блокінг під всі інші критерії? В кожного проєкту ці критерії будуть свої – наратив, технічні обмеження, бюджет по часу розробки і так далі. Після задовільних відповідей на всі ці питання починається наступний етап – плотна колаборація з іншими дисциплінами. Можна сказати, локація кочує між розробниками, як в пінг-понгу. Звісно ж, комунікація почалася набагато раніше, але саме на цьому етапі вже є щось реальне створене у рушії і з чим можуть працювати інші розробники. Тут левел-дизайнер більшість часу комунікує з художниками по оточенню, геймплей-дизайнерами та іншими спеціалістами за потребою. Художники по оточенню приходять на локацію, створену левел-дизайнером, та починають видаляти блоки і замінювати їх на реальні стінки та модельки. І тут виникає просто маса питань. Художники не завжди можуть дотримуватися всіх створених дизайнером геймплейних метрик. Іноді простір, створений дизайнером, не до кінця підходить під художню задумку локації. Іноді художник просто подумав, що непогано було б десь тут розмістити ящик, і не помітив, що тепер, коли гравець пробігає в цьому місці, то постійно спотикається. І локація кочує від художника до дизайнера і навпаки. Художник робить простір гарним, а дизайнер переконується, що геймплей все ще працює та нагадує художнику про метрики. Там ще й художники по світлу підключаються, і спеціалісти по ефектам, і дизайнери звуку, і треба слідкувати, щоб вони робили правильні акценти. Також левел-дизайнер займається налаштуванням геймплею на локації. Тут же все залежить від гри та інструментарію, який є у дизайнера. Наприклад, якщо це шутер, то дизайнеру треба продумати спавни ворогів, їх кількість та за потреби заскриптувати їх поведінку. Якщо це постановочний геймплейний момент, дуже часто саме левел-дизайнери відповідають за геймплей в цій сцені. Ну і звісно ж, всі геймплейні сутності, такі як тригери, двері, ключі від них та лут, також розставляє дизайнер. Коли ж локація вже гарна і проходима, а вороги поводять себе більш-менш розумно, то дизайнер займається поліровкою та фіксом багів. Тільки що ви почули стандартний пайплайн, з яким знайомий кожен левел-дизайнер. Також багато левел-дизайнерів вам скаже, що в реальності все дуже рідко відбувається саме так.
Game design can be chaos. Actually, let me rephrase that. The best game design is almost always part chaos, right?
Якими б налагодженими процеси в команді не були б, девелопери можуть тільки вплинути на кількість хаосу та спробувати направити його у бажаному напрямку. Це стосується і дизайну локацій.
З описаного вище процесу зрозуміло, що в якийсь момент працювати над одним рівнем приходить з десяток людей. Кожна людина має різні навички, знання та, що найважливіше, цілі та задачі. На будь-якому етапі, навіть на етапі паперового дизайну, коли дизайнер тільки думає про майбутній рівень, до нього може підійти художник із власним баченням локації. В той самий час і дизайнер може, наприклад, мати великі знання в архітектурі та будувати дійсно цікаві та реалістичні блокінги, тим самим пропонуючи ідеї художникам. Наративним дизайнерам може бути дуже важливо вставити якийсь діалог головного героя із напарником під час дослідження, і дизайнеру треба буде адаптувати локацію під це, збільшувати сегменти, де треба просто ходити, прибирати відволікаючі елементи і так далі. А левел-дизайнер може мати дуже гарну ідею для наративного елементу у оточенні на локації, і тоді вже він приходить до письменників та пропонує нові сюжетні елементи. Геймплей-дизайнеру може бути важливо презентувати нову геймплейну механіку на рівні, тоді левел-дизайнер адаптує його, щоб дати можливість гравцю ознайомитися із нею. Але нерідко буває і таке, що ідея для рівня настільки цікава і вдала, а механік для цього ще немає. Тоді вже левел-дизайнер іде із запитом до геймплей-дизайнерів. У випадку ж open-world ігор часто левел-дизайнер починає робити свій рівень у вже існуючому світі, а не з повного нуля. І тут важливо не порушити роботу, яку вже зробили художники та open-world дизайнери під час будування цього світу. Локація повинна виглядати органічно та не вибиватися. В той самий час художники зазвичай роблять просто візуально гарний open world, в якому без маркерів можна моментально загубитися. І тут левел-дизайнери приходять на допомогу, роблячи простір не тільки гарним, але ще і грабельним, додаючи важливі шляхи та точки інтересу. От і виходить, що весь процес розробки залежить від проєкту, і дуже важко знайти, де робота окремого левел-дизайнера починається, а де вона закінчується. Важко, але все-таки можливо. Тут ми приходимо до питання ownership. По-простому, відповідальність за якийсь окремий елемент гри, будь то рівень, механіка тощо. Давайте швидко нагадаю, як виглядає стандартний процес розробки рівнів. Paper design, блокінг, скриптування геймплею, полірування. І от в чому фішка. Процес paper дизайну та блокінгу є визитівкою левел-дизайнерів та тим, з чим ця посада асоціюється в профільних, а інколи й непрофільних соцмережах. Нюанс в тому, що ці процеси хоч і є дуже важливими, насправді займають не більше двадцяти-тридцяти відсотків всієї роботи дизайнера рівнів. Блокінг дуже швидко перетворюється на драфтову арт-локацію і видаляється. Дуже часто його починають робити не з кубів, а з вже готових моделей, щоб банально зекономити час та полегшити комунікацію. А paper design потрібен тільки як стартова документація та pitch ідеї, після чого вона час від часу оновлюється, якщо відбулися серйозні зміни. Для маленького контенту цей крок іноді взагалі пропускається, достатньо скріншотів вже готових локацій у форматі таблички.
Весь інший час дизайнер займається тим, що впевнюється на регулярній основі, що художники та наративщики не ламають геймплей, і в той самий час скриптує та покращує його. Це інколи буває дуже технічною роботою, а саме з дизайну тут лишається тільки покращення шляхів проходження та створення всяких цікавих геймплейних ситуацій в бою або ж в пазлах. У всьому вищесказаному вже декілька разів повторюється одна проста думка. Левел-дизайнер, як і кожен спеціаліст в команді, має ownership, або ж відповідає за окрему частину рівню. Так само, як художник відповідає за те, як локація виглядає, дизайнер же відповідає за те, як вона грається. Це і є щоденна рутина левел-дизайнера та відповідь на питання, що вони роблять. Вони відповідають за те, що на локації весело грати, і в залежності від стадії проєкту вони використовують для цього різні інструменти. Paper-дизайн, блокінг, знання архітектури або ж сценаристики, так само як і скриптовий двигун, бойові енкаунтери та постановочні моменти не є обов'язками, а є лише інструментами, які дизайнер може та буде використовувати, щоб добитися необхідних емоцій від гравця. Це стає ще більш очевидним, коли розумієш, що побачити роботу левел-дизайнера у фінальній грі неможливо. Гравець ніколи не побачить документ локації або блокінг, він побачить тільки арт поверх скелету, зробленого дизайнером. А от інші сімдесят-вісімдесят відсотків роботи левел-дизайнера гравець може тільки відчути під час безпосередньо геймплею.
Don't think my pullcaster can latch onto that from here. I'm gonna have to jump.
І от саме через це, на мою думку, і береться вся ця плутанина, коли люди намагаються думати про левел-дизайн. Бо дизайнер відповідає за ті емоції та думки, які у вас виникають під час проходження локації. А це штука зовсім не об'єктивна. Щоб навчитися розуміти левел-дизайн, треба час, знання та практика. І я сподіваюся, що це відео вам в цьому допомогло. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!